На зв'язку з нами Олег Жданов, військовий експерт. Пан Олег, бажаю здоров'я.
Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір. От видання Wall Street Journal нам пише, що помилка генерала Лапіна зробила кордон Росії вразливим. Вони пишуть, що навесні цього року військовий, призначений Москвою і відповідальний за безпеку в Курській області, розпустив раду, якій було доручено захищати вразливий прикордонний регіон. Ну і це достатньо цікаво, тому що довкола цієї операції на Курській області дуже багато якихось публікацій, які кажуть, що пан Сирський взагалі-то в односторонньому порядку сам все це зробив і вигадав. Ну, пишуть такі речі, які логічно, абсолютно точно можна розвіяти. Підготовка до такої операції, вона, ну, суттєва і значуща. Навіть я, людина не військова, розумію це. Але ми бачимо, що от західні видання намагаються якось так применшити, начебто применшити здобутки наших збройних сил, кажучи про те, що це не наш героїзм і винахідливість і відчуття моменту привело до цих результатів, а це от там в Росії там проспали, там щось ще, п'яте, десяте, і начебто це абсолютно така от випадковість. І таким чином намагаються реабілітувати оцю другу армію світу, можливо, і в тому числі реабілітувати цю загрозу, яка є і типу відчувається від росіян, в тому числі і ядерно. Тож хотілося б тут розставити всі крапки над «і», от в тому числі почути вашу думку з приводу цієї Курської операції.
Я скажу так, що це масштабна операція, і вона була дуже ретельно підготовлена і підготовлена з дотриманням режиму таємності. І я не думаю, що самотужки наш Генеральний штаб готував цю операцію. Чому? Тому що дуже багато складових залежало від наших партнерів, а саме постачання техніки і озброєння, постачання боєприпасів і даже, я думаю, даже питання застосування техніки західного зразку на території Російської Федерації. Все це було погоджено принаймні з головним партнером нашим, це Сполученими Штатами Америки. Точніше буде сказати так, я думаю, що Пентагон приймав участь, допомагав в плануванні цієї операції, в Білому домі теж знали. Ну, принаймні, Джо Байден то 100% знав. Інакше ми не змогли б підготувати таку операцію і провести її. А от те, що ми навпаки, в додаток до цього треба відмітити, що ми виконали всі міроприємства таким чином, що ворог навіть не зрозумів, що виконується. Дехто намагався попередити Генеральний штаб, принаймні буквально першу добу початку операції командувач Ленінградським воєнним округом, який відновив недавно Путін, Повідомляв, точніше, через соціальну мережу повідомив, що він неодноразово відправляв докладні записки Герасимову, начальнику Генштабу російському, що Україна накопичує війська. На що Герасимов сказав: та ні, це провокація, ви не звертайте уваги, і забрав ще частину військ з Курської області на Харківський оперативний напрямок. Ну, а що стосується самого генерала Лапіна, то я просто нагадаю, що він починав свою воєнну кар'єру на території України, саме України, після початку масованого вторгнення. Він був знятий з посади командувача першої, вона називається гвардійська танкова армія, за необґрунтовані втрати особового складу і техніки. Так що у нього кар'єра не сама ліпша, і те, що йому довірили, то можливо, він і зіграв навіть на нашу користь своєю поведінкою або своїми необґрунтованими рішеннями, які він приймав на посаді командувача групи військ «Північ».
Угу. Я думаю, що на користь ваших думок також свідчить факт отого великого обміну, який стався саме до цього моменту. Тобто, вочевидь, якщо б відбулася ця курська операція, цей обмін міг би зірватися. Це був би той фактор, який...
Ну, вони просто могли не погодитися. Якби вони знали, що ми готуємо таку масштабу, вони просто могли не погодитися на обмін, і ми знов ж би сиділи і шукали шляхи, як би його провести.
Питання ще дуже цікаве, чи могла б бути ця курська операція в 23-му році?
Ну, я думаю, що навряд чи, тому що 23-й рік взагалі це був переломний рік. Ми тоді переконували з наших західних партнерів в те, що російська армія, вона не друга в світі, вона друга в Україні. І що нам треба наносити, ми тільки починали перші удари по території Російської Федерації за допомогою наших безпілотників дальнього радіусу дії. Ми там навіть намагалися, згадайте, виготовляти на базі С-200 ракети від комплексу С-200, виготовляти якийсь дрон дальнього радіусу дії. Удар по аеродрому Енгельс тоді був перший. От. Так що ні, я думаю, що в 23-му році Західні Сполучені Штати ми не хотіли б навіть чути про таку операцію на території Російської Федерації.
Угу.
Сьогодні вже змінюються акценти, і західні партнери, і керівники західних країн, в тому числі наших партнерів, вони розуміють, що таке Росія, вони розуміють, яка реально може бути від неї загроза на сьогоднішній день, і змінюють. Ви дивіться, як я би назвав це парад суверенітетів. Країни одна за одною підтверджують свою свої дозволи чи незаперечення щодо застосування зброї, переданої цими країнами на території Російської Федерації. У нас залишилось тільки одне обмеження – це ракети і літаки, і це обмеження на нас досі тримає накладеним Білий дім.
Угу. Вчора в російських ТГ-каналах, телеграм-каналах були новини, наче ми пішли на штурм на південному напрямку. І це було достатньо цікаво так читати. З одного боку було незрозуміло, тому що це була така обмежена інформація. Ну, знову ж таки, джерело російські телеграм-канали – це таке собі, але, знову ж таки, вони інколи пишуть дійсні факти, коли відступають і починають один одного лаяти з приводу якихось невдач. І от у них також присутній елемент такої зради в їх інформаційному середовищі. Так от, про це говорили, що ми можемо от використати Курську операцію як елемент відволікання уваги і піти на південному напрямку. І вчора от приблизно таке повідомлення пролунало. Сьогодні один з наших бійців у себе в телеграм-каналі прокоментував цю історію. Я пропоную нам послухати, а потім також поговоримо.
Розповідаю про вчорашню істерику, які думали, що ми пішли в наступ. Один з бійців пішов на позицію до хлопців, але якимось чином проїбався на 2 дні, вчора вийшов на зв'язок і доповів, що штурманув позицію підарів. Наші хлопці пішли її підкріпляти, підари перелякались, з'їбнулись з позицій і доповіли, що хохли пішли у наступ.
Тож цікава така ситуація з'являється. В будь-якому разі питання одне з основних – Курська операція, чи вона відкриває можливості, наприклад, того ж наступу на південному напрямку?
Цілком ймовірно. Справа в тому, що Курська операція – це перший етап масштабної операції. Я думаю, що на цьому не закінчиться. Це тільки початок якихось більш масштабних дій і рухів, які можуть здійснитися на лінії фронту. Єдине, що дуже важко сказати, це буде, допустимо, напрям Брянський напрямок, це буде Білгородський напрямок, це буде, допустимо, якийсь фланговий удар на Донеччині, на якомусь з оперативних напрямків, особливо на Покровському, там такі вирісовується виступ Російської Федерації вглиб нашої оборони. Чому б не скористатися, якщо є можливість? Запорізький напрямок, Дніпровський напрямок, будь-де.
Це може статися. Но те, що Курська операція мала за мету розтягування сил і засобів російських військ вздовж всього фронту або на його окремих оперативних напрямках, ну, в цьому можна навіть не сумніватися. Я не скажу, що це ну, не можна це назвати відволікаючим маневром, тому що масштабність операції в Курську говорить про те, що це повноцінний етап якоїсь більшої операції.
Угу. Добре, тоді, якщо говорити про те, що відбувається там, чи можна сказати, що лінія фронту стабілізувалася, чи все ще вона така ж динамічна, як, наприклад, декілька днів тому, і ситуація може от так от докорінно змінюватися, ну, майже кожен день?
Я думаю, що ситуація може змінюватися, можливо, не докорінно, але у нас темп просування трошки зменшився, це зрозуміло, тому що і витягується логістика на велику відстань. І от зараз ми трошки підскоротили лінію фронту за рахунок річки Сейм. От, там нам потрібно, от треба буде дожати цей котел, зварити його остаточно, цю кашу, і вигрізти звідти. Тоді у нас звільниться частина сил і засобів для того, щоб розширити наші дії на північній і на східній частині фронту в Курській операційній зоні. Тоді ми можемо збільшити. Але сьогодні ми потрохи просуваємося приблизно до кілометра, іноді більше, 2 на добу. От, і це доволі непогані темпи просування, враховуючи, що ми там діємо доволі невеликою кількістю особового складу, невеликою чисельністю. От, так що, но тут саме головне не стільки заглиблення в територію Курської області, скільки співвідношення сили засобів до можливості утримання цієї території. Треба постійно озиратися і думати про те, а утримаємо її чи ні, коли нам доведеться переходити в оборону. Сьогодні вже з 5 областей Російської Федерації везуть там, ну поки що, слава Богу, строковиків, але їх багато везуть вже в напрямку Курської області.
Угу. Можемо також показати зараз карту, от вона в мене відкрита тут. Кажуть про те, що от втрата Коренєва може означати щось дуже-дуже погане з медійної точки зору для Путіна, тому що от начебто це місто вже не можна списати на те, що було якось все це не підготовлено, тому що якщо от вони пройшли кордон, і застали якийсь момент, то умовно в Коренєво вже потрібно, щоб був якийсь укріпрайон, а його типу як немає. І втрата цього міста буде достатньо болюче сприйматися. Так от, по карті ми бачимо, що наші збройні сили продовжують просуватися по Рильському напрямку, по напрямку Львова. І бачимо цю, наприклад, білу зону, яка також, я так розумію, являється спірною, але навіть по цій білій зоні Коренєва, ну, потроху втрачається росіянами. Що можна сказати з приводу от цієї місцевості?
Справа в тому, що будь-яке місто, яке дорівнює Суджі або більше її, а Коренєва більше, ніж Суджа, воно буде більше бити іміджевою втратою особисто по Путіну. Тому кожна така втрата для Путіна буде болючою раною. І він, бачите, він намагається перебити різними інформаційними вкидами от саму ситуацію в Курській області. Вони ж, дивіться, вони ж ховають цю війну, це збройне протистояння за контртерористичною операцією. І якщо подивитися російські засоби масової інформації, там кожного дня лунає, що все заблокували, все просування Збройних сил України припинено. Ну, вони там називають бойовиків українських, вони навіть бояться сказати офіційно, що це наші Збройні сили. От. І що ось-ось завтра, ну максимум післязавтра, російська армія вийде на кордон Російської Федерації. Тому кожна новина про втрату населеного пункту, особливо районного значення, для Путіна це як удар нижче пояса.
Угу. Щодо перерізання, от та область, про яку ви сказали, що так чи інакше вона, скоріш за все, відійде. Мається на увазі область по річці Сейм, там, де ми б'ємо і по переправам, ну, точніше по мостам. Два знищені, третій, от сьогодні в телеграм-каналах повідомляли, що трошки такий дірявий став, але ще стоїть. Але, знову ж таки, це, напевно, питання часу. Також сьогодні публікували кадри, як ми відпрацьовували по переправам, тож ми бачимо, що достатньо активно відрізається ця логістика, і оці 700 квадратних кілометрів, як швидко їх можна все ж таки забрати?
Справа в тому, що тут дуже важко оцінити по терміну. Чому? Тому що ми досі навіть не можемо більш-менш орієнтовно сказати, скільки ж там військ. Різні джерела дають від декількох сотень до декількох тисяч. Є цифра 700 військовослужбовців, є цифра 2700. Це дуже різні речі. Ну і сама площа в 700 квадратних кілометрів, її треба зачистити. Я думаю, що це може зайняти до там 5-7 діб. Все в залежності від кількості особового складу російських військ на цій території і від наявності наших військ для організації рейдових дій по цій території з метою виявлення і знищення або полонення противника. От. Так що тут нам ще потрібно буде час для опанування цієї території. До речі, той міст, який ви сказали, третій міст, який продирявили, він в більшості, ну, судячи з того стану, то він, скоріш за все, залишився в пішохідному варіанті. То, що там вантажівка не пройде, це 100%, можливо, можуть скористатися, проїхати легковою машиною. Хоча я дуже сумніваюся, дуже він такий ушкоджений.
Угу.
Ну, як пише, ну, це питання часу, що прилетить або наш дрон, або ще один джедам, і ми доб'ємо це місто остаточно.
Добре, тоді навіть якщо так, 2700 людей, умовно беремо по найвищій позначці, знаходяться на території 700 квадратних кілометрів, скоріш за все вони розкидані по якихось укріпрайонах, і ці люди, вони відрізані від певної допомоги. А що це за ситуація така?
Ну, в принципі, це нормальна ситуація. Ми блокували район, і їм, якщо у них немає зв'язку, то вони не розуміють, що робити, і це дуже сильно деморалізує особовий склад. І при появі наших військ, при першому вогневому контакті, я думаю, що вони будуть здаватися. Або вони будуть намагатися втікати в напрямку або річки, або напрямку вздовж річки, тому що, ну, я думаю, що навряд чи вони знають оперативну обстановку в операційному районі, де що все перекрито і що виходу немає, тільки вплав через річку Сейм. От. Якщо у них є зв'язок, то все залежить від того, які накази буде віддавати російське командування. Стояти до кінця, насмерть, або відступати і знищуючи, допустимо, там техніку і боєприпаси, і відходити на річку і далі переправлятися на лівий берег. Так що ситуація буде розвиватися саме, ну, будемо так сказати, за обставинами на кожному окремому місці.
Угу. Угу. В адміністрації президента США Джо Байдена стверджують, що Україні не потрібно завдавати ударів по території Росії далекобійними ракетами Storm Shadow, тому що з цим завданням справляються українські безпілотники. Про це повідомляє The Telegraph. Борис Джонсон і Великобританія, я так розумію, не дуже з цим погоджуються, бо вони якраз таки за те, щоб нам дозволили це робити Знову ж таки, відповідно постає питання, а чому так, якщо у нас є ресурси, як вони вважають, бити по російській території. Що це за заява така з тої точки зору, чи дійсно у нас є певне озброєння, яке може виконувати задачі такі, які можуть виконувати ракети Storm Shadow?
Ну, ми презентували, до речі, вперше так офіційно і так ну, гучно ми презентували нашу модернізацію ракети Р-360 «Нептун». Офіційно заявлено, що вона вже може летіти на 400 кілометрів і далі. Заявлено те, що ракета «Нептун» КБ «Луч» її допрацювала і вона вже може застосовуватися по наземних цілях. До речі, аеродром в Курській області, склад боєприпасів був знищений саме за допомогою цієї ракети, вже модернізованої ракети. Її навчили розпізнавати цілі на кінцевій ділянці траєкторії самостійно. Ну і вона при швидкості там до 900 км на годину, вона може летіти на наднизьких висотах від 10 до 300 метрів, не вище. Це дуже така позитивна чи гарна властивість тим, що вона буде зливатися з фоном землі і радіолокаційні станції її не будуть бачити. І ще одна особливість, яку зробила КБ «Луч», те, що наша ракета не робить гірку перед заходом на ціль. От як ми спостерігаємо на російських ракетах, вони піднімаються вверх і потім під гострим кутом атакують ціль. І у нас ця горка є один із шансів збити цю ракету силами протиповітряної оборони. Наша ракета, навпаки, вона притискається майже впритул до землі і на мінімальній висоті, там сказано до 3 метрів, вона влучає в ціль, щоб її не визначили засоби ППО перед самою ціллю. Так що у нас є єдине питання кількості цих ракет для того, щоб ми могли ефективно уражати.
Угу.
Ну, а що стосується політики з Білого дому, на жаль, бачите, Білий дім робить все, щоб цей колос на глиняних ногах не розвалився на шматки. А щоб вони почали з дворцового переворота, а саме усунення Путіна від влади.
Не можу вас не спитати щодо Покровського напрямку, те, що там відбувається, тому що достатньо серйозна ситуація. Всі ми також стежимо і за цим. Дуже багато і в телеграм-каналах, і військові наші пишуть, що багато уваги приділяється Курському напрямку, але іноді забувається про Покровський напрямок, і що це буде холодний душ, і те, що там відбувається, дійсно дуже, ну якщо не катастрофічно, то точно зі знаком мінус, м'яко кажучи.
Ну, я би не сказав, я не застосовую відносно Покровського напрямку слово катастрофа. Ні, її немає. А що у нас, ну, ми забули вже Бахмут, ми забули Северодонецьк, ми забули Авдіївку. І там було важко. Там в Бахмуті, я пам'ятаю, наші хлопці казали, що це ад на землі. Так було важко обороняти це місто. І, ну, ми розуміємо, чому ми його залишили. Воно було стерто, і Росія не тож те ж саме сьогодні на Покровському напрямку. І, до речі, у нас перший рубіж – це казенний Донець, річка, на яку ми зараз виходимо, і гряда панівних висот – це перший рубіж, який дасть нам можливість, ну, хоча б призупинити наступ російських військ. Ну, а далі Мирноград і Покровськ, де перед Покровськом лінія оборони проходить, яка ще з 15-го року там обладнана. Я сподіваюся, в інженерному плані її відновили, вона сьогодні готова для прийому військ. От, тому що, ну, я в Генштабі ж на карту дивляться більш детально, ніж ми з вами обговорюємо тут в прямому ефірі. Ну і ви не забувайте, що і Селідово, і Мирноград, і Покровськ, там є дуже величезна промзона, де можна організовувати оборону і її ввести. Так що я би не сказав, що катастрофа. Так, там ад на землі, там дуже важко, і ми відступаємо, відходимо тільки за рахунок для того, щоб зберегти боєздатність наших підрозділів. От, но це не катастрофа.
Пане Олег, дякую вам за те, що відповідали на мої запитання, і бажаю вам тихої, спокійної ночі.
Будь ласка.
Спасибі, що долучились.
Навзаєм, да.
Дякую. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Говорили про поточну військову ситуацію, розглянули декілька напрямків і також з точки зору політичного намагалися розглянути, в тому числі наших дій наших партнерів, що вони роблять, що вони кажуть в цьому контексті.